Добрий день, шановні п'ятикласники! Я рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами розглянемо тему складні речення з безсполучниковим і сполучниковим зв'язком. Сподіваюся, що ви попрацюєте добре. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, що таке складне речення. Навчимося відрізняти складне речення від простого. З'ясуємо, що таке безсполучниковий і сполучниковий зв'язок в складному реченні. Попрактикуємось правильно розставляти розділові знаки в складному реченні. Починаємо. Давайте дамо відповідь на запитання. Що таке граматична основа? Граматична основа – це основна частина речення, що складається з його головних членів. Який член речення називається підметом? Підмет – це головний член речення, який позначає предмет, явище і відповідає на питання «хто, що». Який член речення називається присудком? Присудок – це головний член речення, який означає дію предмета або явища і відповідає на питання, що робити, що зробити, що буде робити, що робив і так далі. Як називається речення, в якому одна граматична основа? Тобто є один підмет або один присудок, є підмет і присудок, але по одному. Таке речення називається простим. Звернемось до прикладу. Україна починається з тебе. Зверніть увагу, в цьому реченні підмет Україна, присудок починається. Україна що робить? Починається. В цьому реченні одна граматична основа.
Тому це речення просте. Рухаємось далі. Яке речення ще існує, окрім простого? Окрім простого, існує ще складне речення. Запам'ятайте, складне речення – це речення, в якому дві і більше граматичні основи. Наприклад, я знаю вас, нащадки запорожців. Я вірю вам і низько б'ю чолом. Давайте розберемо це речення за членами речення. І зрозуміємо, чому ж воно складне. Я знаю вас. Я підмет, знаю присудок. Я вірю вам. Я підмет, вірю присудок, б'ю присудок. Подивіться, в цьому реченні дві граматичні основи. Я знаю та я вірю і б'ю. Якщо в реченні дві або більше граматичні основи, таке речення називається складним. Продовжуємо. Запам'ятайте, прості речення у складі складного відокремлюються одне від одного комами. Наприклад, дрімає сад і гостро пахне м'ята. Це складне речення, тому що складається з двох граматичних основ. Перша граматична основа – сад дрімає. Сад – підмет, дрімає присудок. І друга граматична основа – пахне м'ята. М'ята – підмет, пахне присудок. Зверніть увагу, що дві граматичні основи – це прості речення, які поєднуються між собою в складі складного речення і відокремлюються комами.
Також зверніть увагу, що в цьому реченні є сполучник «і». Ми поговоримо з вами про те, як називаються такі складні речення. Складне речення буває безсполучникове і сполучникове. Безсполучникове речення – це прості речення в складному, які поєднуються лише інтонаційно. Сьогодні ми з вами такі розглянемо. Сполучникові речення – це прості речення, які поєднуються в складному за допомогою сполучників чи сполучних слів. Наприклад, сполучників «а», «але», «та», «і», «щоб», «який», «де» і так далі. Пропоную виконати вправу і потренуватися знаходити прості і складні речення. Перше речення. Сичі в гаю перекликались. Для того, щоб зрозуміти, це речення просте або складне, пошукаємо граматичну основу. Сичі – це підмет. Перекликалися – це присудок. В цьому реченні одна граматична основа. Тому це речення просте. Поставте, будь ласка, відео на паузу і всі наступні речення зробіть за прикладом першого. Потім ми з вами перевіримо, чи правильно ви зробили. Перевіряємо. Друге речення. Шуміла калина край дороги. Шукаємо граматичну основу. Підмет калина. Калина що робила? Шуміла. Шуміла – це присудок. В цьому реченні одна граматична основа, тому це речення просте. Перевіряйте. Наступне третє речення. Дніпро на нас розсердився. Плаче Україна. Шукаємо граматичну основу.
Дніпро підмет. Розсердився присудок. Одна граматична основа. Плаче Україна. Україна підмет. Що робить? Плаче. Плаче присудок. Зверніть увагу, тут дві граматичні основи. Тому це речення складне. Також зверніть увагу на те, що речення між собою поєднується комою. Наступне, четверте речення. В небі місяць лине, отцвітає вечір, в лузі на калині соловей щебече. Шукаємо граматичні основи. Місяць підмет. Лине присудок. Вечір підмет. Отцвітає присудок. Соловей підмет. Щебече присудок. Зверніть увагу, тут три граматичні основи. Речення складне. Поєднуються прості речення в складі складного інтонаційно і ставляться коми. Переходимо до п'ятого речення. Осінь на землю тихенько спускається. Шукаємо граматичну основу. Осінь підмет. Спускається присудок. Одна граматична основа, тому речення просте. Наступне, шосте речення. Життя ще так ніколи не цвіло. Шукаємо граматичну основу. Життя не цвіло. Життя підмет, не цвіло присудок. В цьому реченні одна граматична основа. Тому речення просте. І останнє сьоме речення. Минають дні, минає літо, настала осінь, шелестить пожовкле листя.
Шукаємо граматичну основу. Минають дні. Дні минають. Літо минає. Осінь настала. Листя шелестить. Речення складне, тому що тут дві або більш граматичні основи. Ми розглянули з вами прості і складні речення. Будь ласка, перевірте ще раз, де підмет, де присудок, де просте речення, де складне. Звертайте увагу на те, що в простому реченні одна граматична основа, а в складному дві або більше граматичні основи. Зазирніть у свій зошит і уважно подивіться, чи правильно ви підкреслили граматичні основи. Впевнена, що ви все зробили правильно. Тому рухаємось далі. Поговоримо про сполучникове і безсполучникове речення. Виконуємо вправу. Нам потрібно в цій вправі знайти, яке речення сполучникове, тобто поєднане сполучником, а яке безсполучникове, тобто поєднано інтонаційно. Поставте відео на паузу. Перепишіть речення і підкресліть сполучник, якщо він є в реченнях. Згодом перевіримо. Записали? Перевіряємо. Перше речення. В калини про зозулю я питаю, але калина не відповідає. По-перше, це речення складне. Граматична основа. Перша. Я питаю. Друга. Калина не відповідає. Прості речення поєднані між собою сполучником «але». Отже, це речення сполучникове.
Друге речення. Відцвіли голубі маціоли. Згасло літо на жовтих полях. Шукаймо граматичну основу, щоб довести, що це речення складне. Маціоли відцвіли. Маціоли підмет, відцвіли присудок. Одна граматична основа. Літо згасло. Літо підмет, згасло присудок. Це друга граматична основа. Прості речення поєднані між собою інтонаційно, тому це речення безсполучникове. Перевіряємо наступне третє речення. Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завиває. Шукаємо граматичну основу. Дніпр що робить? Реве та стогне. Одна граматична основа. Вітер завиває. Друга граматична основа. Речення складне, тому що має дві граматичні основи. Поєднане між собою інтонаційно, немає сполучника, тому це речення безсполучникове. Наступне, четверте. Співа у небі дальній птах, душа моя співа. Шукаємо граматичну основу. Птах співа. Одна граматична основа. Душа співа. Друга граматична основа. Речення складне, поєднане між собою інтонаційно, тому воно безсполучникове. П'яте речення. Проклювали жайворонки хмари дощові, а самі сховались у густій траві. Пошукаймо граматичну основу. Жайворонки проклювали. Одна граматична основа. Жайворонки підмет, проклювали присудок. Самі сховались. Друга граматична основа. Речення складне. Це речення має сполучник А, тому речення сполучникове.
Наступне шосте речення. Він росте і співає яворонці, і згорає від сльози роса. Він що робить? Росте, співає. Одна граматична основа. Він підмет, росте, співає присудок. Роса підмет. Що робить? Згорає присудок. Друга граматична основа. Речення поєднані між собою сполучником і, тому речення сполучникове. Наступне сьоме речення. Я згодився, і ми разом гуляли по місту. Шукаємо граматичну основу. Я що зробив? Згодився. Підмет я, присудок згодився. Ми гуляли. Ми підмет, гуляли, присудок. Дві граматичні основи. Отже, речення сполучникове, тому що є сполучник і. Перевірте уважно ще раз, чи правильно ви виконали вправу. Продовжуємо. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про речення. Ми згадали, що речення бувають прості і складні. Прості речення мають одну граматичну основу, складні – дві і більше. Складні речення бувають сполучникові і безсполучникові. Сполучникові поєднані між собою сполучником, безсполучникові – інтонаційно. Шановний п'ятикласник, чи все було зрозуміло на уроці? Малюємо на полях вже знайомі нам смайлики. Все було зрозуміло, смайлик посміхається. Було зрозуміло, але залишилися питання. Смайлик про щось думає. Нічого не зрозуміло, смайлик сумний. Намалювали? Подивіться, який смайлик ви намалювали. Якщо смайлика, який думає, чи який сумний, раджу передивитися відео ще раз. І тоді ви все зрозумієте.
Ваше домашнє завдання. Вправа 493. Потрібно списати речення, проставити пропущені розділові знаки, підкреслити і обґрунтувати пунктограму кома між частинами складного речення. Також виконайте друге і третє завдання. Подумайте, як з'єднано частини кожного складного речення. Підкресліть головні і другорядні члени у двох перших реченнях. Впевнена, з цим домашнім завданням ви впораєтесь на відмінно. Я дякую вам за увагу. На все добре!